Привіт всім, з вами Жовток. Попереднє моє відео на каналі було про пакрафт банана. <laughs> Хто бачив, той знає, якщо цікаво, то можете подивитись. І це відео буде як продовження попереднього, а саме буде про аксесуари та різні лайфхаки, які стосуються човнів, про речі, які я використовую зі моїм пакрафтом. Тож, думаю, буде корисно та цікаво. Тож почнемо. Продовжимо про речі для човна. Дуже всім рекомендую докупити який-небудь компактний акумуляторний насос. У мене на каналі вже було відео про один із таких, можете подивитись, якщо вам цікаво. Не обов'язково саме купувати, як в мене, можете обрати, можливо, якийсь інший на власний вибір. Це дуже додає до комфорту цей насос, тому що на спеці, а найчастіше плавають влітку на пакрафтах або на човнах в цілому, на спеці накачувати ногою або тим паче руками, це не дуже комфортно, ви <laughs> пітнієте, ви втомлюєтесь і потім плавати вам вже не хочеться. А то ввімкнули, він собі там за дві хвилини накачав ваш човен, і це все дуже комфортно, дуже швидко, та і місце насправді він займає, ну, напевно, разів сім-вісім менше, ніж звичайний а, як, механічний насос. Тож всім рекомендую його докупити. Це, напевно, моя найвдаліша покупка, яка стосується човна, <laughs> можна так і його назвати. Ну, трохи коротко про мій насос. Там він може накачати десь десять разів мій човен, накачує за дві з половиною хвилини. Є функція накачування-скачування, тобто як вакууматор, є функція ліхтаря. Ну, коротше, подивіться відео, <laughs> рекомендація, така рекламка можна назвати. Так, наче все сказав. Ще для тих, хто не вміє плавати, раджу докупити жилет. Можна звичайний взяти, а можна ось такий надувний, посилання на нього також залишу. Він дешевий, але ефективний. Він правильно сконструйований, що ти спливаєш завжди догори обличчям. І ось для дружини я його докупив, тому що не вміє вона плавати. І це як плюс до безпечності. Ну, в принципі, звичайний надувний жилет, але нормальної якості і по зручності. Ну, ось так. І ось такий він компактний в згорнутому стані. Тож завжди можна взяти з собою. Розповім один невеличкий лайфхак. У герморюкзака, який постачається з лодкою, тобто в який переноситься лодка, немає спинки. І з-за того, що у лодки є жорсткі елементи, вони випираються з-за герморюкзака, ну, між, у спину впираються, і це незручно, якщо треба пройти якусь відстань. То що я вигадав? Взяти або частинку карімату, або ось таку типу розкладну сідушку. Ну, це з AliExpress, звичайна сідушка.
А посилання теж, кому треба, залишу в описі під відео. І що я вигадав? Просто взяти цю сідушку і підкласти між спиною та рюкзаком. Ось таким чином. Вона пом'якшить, ну, всі ці нерівності. І вона, по суті, це пінка, яка пом'якшує всі ці нерівності. І вже набагато комфортніше йти з рюкзаком. Він ніяк вам не натре. З'являється плоска поверхня, що для спини краще. І плюс за рахунок того, що, ну, зараз покажу, за рахунок того, що воно вузьке, тобто у вас з'являються зони вентиляції на спині. Ну і це в спеку дуже додає комфорту насправді. Тож зараз тільки так і ходжу з лодкою. Тож всім рекомендую. Ось така вона м'яка, тобто видно, як воно проминається. Воно поглинає всі нерівності, втворюється плоска спинка, і потім, коли ви вже плаваєте, то воно компактно збирається, місця зовсім мало займає. Ну і плюс, коли зупиняєтесь десь на берегу перепочити, то можна її розкласти, ну і виконувати за призначенням як сідушку. Тож така дуже зручна штука. От з сідушкою реально дуже зручно. Можна і пригати, і хоч пробігтися от зараз.
<clears throat> Так, не, не снеси, не снеси.
Реально дуже зручно. <laughs> Як уже повноцінний рюкзак стає.
Ну, знаєш, з лодками не бігають люди на спині.
Я бігаю. <laughs>
<laughs> Це перший раз в житті, що ти взагалі біжиш.
Це я лайфхак, звісно, придумав.
Угу.
<laughs> Кілька слів про весло. В принципі, можна взяти будь-яке від дешевих до дорогих моделей, але я раджу взяти все ж таки брендове. Наприклад, в мене від бренду T N P, це чеська компанія, і по відношенню ціна та якість вони, напевно, лідери в цьому, тому що вони відносно дешеві, ну або відносно недорогі, але дуже якісні. В мене весло T N P Rapa чотирьохсекційне, раджу все ж таки чотирьохсекційне, тому що воно буде компактніше в розкладеному вигляді. І воно доволі якісне, дуже комфортне, відносно легке. Плюс є кілька фішок, що в нього є потовщення під одну із рук, ну, під праву або ліву, це ви вже замовляєте. Можна змінювати кут нахилу лопаток, і самі лопатки, вони не просто з пластику, а якийсь там крутий пластик, тобто він легший, але набагато витриваліший. Та і форма лопаток, вона найбільш оптимальна, тобто і розмір, і форма, ну тобто все продумано. Але можна, в принципі, взяти трохи дешевшу модель, Буде вона, моя модель коштує десь три з половиною тисячі на момент покупки була, є дуже схожа, на тисячу дешевше. Там єдине, що буде менше фішок, тобто воно вже не таке, можливо, комфортне буде і трошечки важче. Але в цілому великої різниці немає між ними. Ну а з дешевих є навіть і ці інтексовські весла. Ще чим буде відрізнятися, наприклад, моє весло від дешевого. У мого весла є гумове покриття рукояток. Ну, якщо подивитися, ось там йде алюмінієва труба, і вона покрита типу такою резиною, ну, гумовим покриттям, ось так, гумою. А що це дає? Воно більш цупке, весло не проскользує, воно більш приємне на дотик. А особливо в спеку воно трошки розігрівається і взагалі дуже комфортне весло виходить. Плюс у мого весла тут є потоншення рукоятки, про яке я вже казав. А, ну, ну, напевно, на камеру воно не дуже видно, але так воно ширше. Ну, тобто взяли трубу, трохи сплюснули, що теж додає до комфорту. Плюс у мого весла велика площадь, площа лопатки. У дешевого весла вона буде вдвічі менше, і тобто ви, ну, треба або буде інтенсивніше гребти, або більше гребти, а з більшою площиною лопатки це комфортніше. Ще з фішок мого весла, ну це на відміну від якихось дешевих весел, що в моєму всередині в трубах є плаваючий матеріал, ну типу пінопласта, напевно, або щось схоже. Якщо впустити весло в воду, то моє весло буде триматися на плаву, воно точно ніколи не потоне. А якщо взяти якесь дешеве, то може набратися вода всередині труб, і воно піде на дно, тож можете залишитись без весла. Ну, така фішка, але теж корисна. Весло, до речі, у мене теж кастомне, ну, трошечки, <laughs> можна так сказати. Я замовляв через магазин, і вони якраз робили велике замовлення у виробника у Чехії, прямо на виробництві, то і не міг, не міг визначитися з потрібною довжиною весла для мене. І мені порекомендували, ну, типа, візьми двісті п'ятнадцять сантиметрів. Взагалі весла йдуть там двісті, двісті десять, двісті двадцять, ну і більше, кратно десяти сантиметрів довжина весла. Я ж не міг визначитись, тому обрав таку, типу, серединку, <laughs> двісті п'ятнадцять сантиметрів. І, як виявилось, це насправді, ну, напевно, найоптимальніший розмір. Хоча беріть двісті десять, насправді, сантиметрів, ну, вам воно точно підійде. Під будь-який зріст, насправді, і під всі пакрафти. Якщо коротше взяти, то вже треба буде так прямо під самим бортом гребти. Якщо довше, то будете сильно рискати. Що, ну, коротше, не додасть комфорту. А в чому моя кастомізація весла? По-перше, що це довжина двісті п'ятнадцять сантиметрів. А по-друге, що ну, там можна обирати ж кут нахилу лопаток шістдесят або сорок п'ять градусів, беріть сорок п'ять, мені так і порекомендували насправді, тому що шістдесят це хто раніше вчився, навчався плавати, то там якраз весла були під шістдесят градусів лопатки. Я взагалі, ну, типу, без нахилу, у мене вони повністю паралельні між собою лопатки. Ось, що ще сказати? Та, напевно, все. <laughs> Якось так. Посилання, до речі, на цей магазин я також залишу. Вони, я наскільки зрозумів, взимку роблять кожного року замовлення велике на сезон. То якщо якесь кастомне весло, там колір хочете обрати чи ще щось, то можете через них замовити. Всі, вони насправді дуже знаються на цьому і мені саме провели якісну консультацію на рахунок цього. Тож на весло також звертайте увагу, тому що чим комфортніше весло, тим вам буде комфортніше веслувати, тим більше ви зможете пропливти, тим і цікавіше буде плавати. Тож це дуже-дуже важливо. Ще раджу, у кого не буде в комплекті, докупити капельники. З деякими веслами воно йде, але з моїм, наприклад, не було. Тож я докупив їх. Це такі штуки, як перепонки, які одягаються з двох сторін весла. І при веслуванні вода не стікає вам на руки, а затримується в цих капельників і стікає за межі вашої лодки. Тож такий бонус до комфорту. Поки я знімав собі відео, ось Яночка зробила еволюція лист... листя. Да? Скажіть, що-небудь про цю еволюцію? Ну, це майже як у Дарвіна, але тільки в Яночки. <laughs> Ой, да. Ладно, пішли.